А тепер про саме головне. Хочу представитись, я є військовим капеланом, отець Віктор. І головна мета нашого сьогодні свята, щоб ми всі усвідомили, для чого ми народились, для чого ми живемо і як ми будемо залишати цей світ. Для чого ми народились? Для того, щоб мати після себе покоління таких патріотів, яких ми бачимо. Ми живемо для того, щоб їх в собі виховувати і в наших дітях. І наші воїни, на жаль, і буває, і помирають, щоб дати приклад нам, як гідно це життя ми повинні пройти. І хотів би нагадати вам маленьку притчу про виноградник і господаря. Коли господар велику землю засадив виноградником, побудував все для того, щоб там робити вино, наняв служників. І ось достиг той виноград. Він відправив своїх людей для того, щоб вони видушили лозу. Служники кажуть, це його люди, ми їх вб'ємо. Потім інших відправив, теж вбили. Потім сина відправив, каже, це його наслідник, і його вбили. Подивіться, що зараз в нашій державі робиться. Вони думають, що це є їхній виноградник. Але ж ми є виноградною лозою, і Господар на нашому боці. Те, для чого ми йдемо захищати нашу батьківщину, це мета видушити новий сік виноградний і щоб дозріло нове вино. А воно вже дозріло, тому що 25 років виросло нове покоління. Я хочу всім побажати в першу чергу спасіння, здоров'я. На теренах Запоріжжя була Запорізька Січ. Зараз вона пересунулась ще східніше. І в Січі були військові полкові священники, які разом йшли в походи і разом з вояками воювали словом, благословляли і помирали. В тих частинах, де ви будете, я переконаний, будуть панотці, які будуть вас надихати і допомагати.
Зараз я прочитаю молитву «Отче наш», вам роздадуть молитовники воїни, які ми роздаємо на сході в окопах бійцям, і всіх окропимо святою водою. Прошу встати. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Сідайте, будь ласка.